Уряд реформує соціальну політику в Україні під європейські стандарти. Що це означатиме, друзі, для наших українців в Україні та за кордоном? Сьогодні ми про це поговоримо, прокоментуємо міністерку соціальної політики Оксану Жолнович. І, друзі, я вам хочу сьогодні відкрити ще очі на деякі речі. І, звісно ж, прошу вибачення, тому що я спробую записати все в один кадр, в один дубль, для того, щоб вам це все пояснити. І, звісно ж, щоб ви зрозуміли, що ж уряд створює для наших громадян. Чи він допомагає, чи робить це все навпаки. І, звісно ж, друзі, для чого взагалі реформується соціальна політика? Як зазначає Оксана Жолнович, що уряд хоче цією реформою дати можливість громадянам України, які перебувають за кордоном, тобто ви, друзі, так, які перебувають за кордоном чи планують туди виїхати, в мирний час або ж в той час, коли ситуація в Україні покращиться, щоб ви змогли повернутися назад додому. Але я, друзі, не люблю ділити людей, але хочу зробити маленьке зауваження. Наш уряд, він дбає про людей, напевно. Це ви вже напишете в коментарях. Але хочу зазначити, що українці, які зараз перебувають за кордоном, вони діляться на дві категорії. На тих, хто ще має домівку та може туди повернутися, та на тих, хто не має домівки та вже не зможе повернутися туди, тому що ця територія окупована. І я щиро вірю в те, що ця територія повернеться до України, але тільки один Бог знає, що з цим всім буде. Бажайте швидко та надійно отримати позитивне рішення для отримання карти тимчасового побиту на території Малопольського воєводства, а саме в Кракові. Рекомендую, друзі, надійних та перевірених фахівців, які допоможуть вам якісно отримати позитивне рішення, позитивну децизію в Малопольському воєводстві. Всі контакти будуть в описі під відео. І повертаючись, друзі, до нашої міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, я, друзі, хочу вам зачитати, що ж хоче цією зміною дати нам уряд, тим українцям, які перебувають зараз за кордоном. Тому що про тих, що в Україні, вони думають, що у них все нормально, так якщо вони в Україні. Наразі уряд планує заходи для стимулювання наших громадян до повернення в Україну. Ми думаємо про відповідну урядову стратегію. Якщо говорити про соціальну політику, то нашим пріоритетом є її переформатування з врахуванням найкращих європейських стандартів. Я переконана, коли ми створимо в Україні соціальні послуги, що є в Європі, наші громадяни обиратимуть для проживання свою країну та повертатимуться додому, зазначила урядовець. Я це, друзі, прокоментую і вас прошу також прокоментувати. В кожній європейській країні ці соціальні стандарти, вони є різними, тобто виплачують різну соціальну допомогу і є різні соціальні послуги. Якщо ми візьмемо до уваги Польщу, тому що я тут 5 років проживаю і маю чималенький досвід і від своїх колег, які вже тут трошки більше живуть від мене, що Всі соціальні допомоги, які платять звичайним громадянам, вони ж, друзі, беруться в бюджеті із податків тих же ж самих громадян, які працюють офіційно. Тобто, по суті, друзі, що вас буде чекати? Будуть більші податки і що мені ще прокоментувати? Друге, друзі, що є досить цікавим. Друге питання, як вона каже, коли ми станемо частиною Європейського Союзу, що є досить цікавим, на мою думку, я зараз це також прокоментую, то, напевно, питання міграції стане не таким гострим. Тому що це буде один великий дім, де можна буде вільно жити в себе вдома і працювати в іншій країні. Тоді це питання щодо міграції повернення стане простішим, каже Оксана Жолнович. Друзі, ви чуєте, які завуальовані ці твердження? Тому що це буде один великий дім, ну, як ми війдемо до Європейського Союзу, де можна буде вільно жити в себе вдома. Що значить вільно? Європейський Союз, друзі, не дозволяє вам виїжджати з України так просто до Польщі, тому що кордон нікуди не зникає, він так само залишається. Досить багато країн, ну, чималенько країн, там 4 або ж 3 на сьогоднішній день ще не входять до Шенгенської зони, але вони входять до Європейського Союзу. І той термін, щоб ще увійти до Шенгенської зони, щоб кордонів не існувало, його ще треба, друзі, прожити. І невідомо, хто вже буде мати тоді каденцію, коли ми ввійдемо до Шенгенської зони і чи взагалі увійдемо. Так от, друзі, тут такі слова завуальовані, що мені здається, що уряд планує тільки обкласти нас податками і красиво це зробити, як то кажуть, щоб на червоному коврику це все нам подати. Тому розумієте, друзі, про що я говорю? Також те, що ми війдемо до Європейського Союзу, це не дуже так добре з однієї сторони, тому що якщо ми входимо до Європейського Союзу, у них є свої домовленості. Я можу вам сказати приклад про те, що коли ми підписуємо з ними договір, у нас є певні домовленості. Вони дають гроші нам на відбудову, а ми маємо щось дати взамін. Взамін, наприклад, ми можемо дати зелене світло для великих корпорацій, таких як в Польщі Бедронка, Лідл, і я не буду далі продовжувати, де народне господарство просто не в стані конкурувати з корпораціями, тому що вони роблять такі умови для своїх клієнтів, що звичайний домогосподар не в стані просто з ними конкурувати, так би мовити. І в Польщі досить багато страйків на цю тему виходить кожного року, навіть от транспорт зерна з України через Польщу транзитом. Також були страйки. І це все, друзі, говорить нам наступне, що не потрібно вірити урядовцям. Потрібно вірити в себе. Шукати прожиття там, де вам буде найкраще. І пам'ятайте, ціль кожної людини Навіть не ціль, я навіть не можу описати це слово. Сенс життя людини – це просто вижити. Ви повинні виживати в будь-який спосіб і робити те, що вам подобається, а не те, що вам говорять інші. І тільки так ви зрозумієте, що таке сенс життя. На сьогодні в мене все, друзі. Коментуйте, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та побачимося вже в наступному випуску.